У Коломиї діє своєрідне відділення міжнародної спільноти Jeeps for Peace «Авто Янгол Коломия». Координує роботу Василь Мадяр. Він супроводжує машини із Європи та вже в місті над Прутом за потреби їх ремонтують і передають на фронт. Цього разу привезли тридцять вісім автівок.
Я просто дуже радий, що ми це привезли, і воно вже тут, і з тими всіми пригодами, машини старенькі, різними. Ми впорались, і все доїхало щасливо. І зараз вже радий, що ми маємо що запропонувати, через те, що мені дуже часто дзвонять з автомобілями і приходиться відмовляти. Ну, я ніколи не відмовляю, кажу, десь допоможемо за нагоди. То зараз є тридцять вісім нагод.
Подружжя із американської Флориди Ніл та Шері Айснер не вперше в Україні. З початку війни активно взялися за допомогу українцям.
Once you've been here once, you can't help but come back.
Я тут для того, щоб допомагати українцям у цій жахливій війні.
People are so warm and care so much, and they're fighting so hard to win this war.
Коли ти хоча б раз був в Україні, ти знову хочеш повертатися сюди і допомагати. Бо у вас люди дуже хороші.
We just love helping you.
Poland, uh, the border near, uh, uh, near Ukraine, and to volunteer is I met uh, the refugees in the uh, big shelters they used to have, and, and what you see is they, they were forced out of their home, six hundred people living in a big uh, exhibition hall, and it, it just broke my heart.
Я спочатку допомагав біженцям у шелтері в Польщі. Там було шістсот українців, і це розбило мені серце та спонукало продовжувати допомагати. Ми залучаємо для цього все більше нових людей. Зараз дехто приїхав вперше, хтось не зміг, але допоміг нам приїхати. Дивіться, на моїй футболці є напис, що Бока допомагає Україні. Це моє рідне місто. Містяни знали, що я їду сюди, і вони створили такі футболки.
And from then on, I knew I had to keep doing more.
Отримати авто до Коломиї приїхали військові, серед них і іноземці.
I think that we as Europeans, we need to, to help each other out in this.
Ми, як європейці, повинні допомагати один одному.
That's a very short answer.
Два роки я бачив війну по телевізору і розумів, що наші уряди не роблять усе необхідне для припинення війни.
Basically, to help your neighbors. We, uh, we see what is happening to Ukraine. We also see our own governments basically not being able to help, maybe in the measure that we would like, you know, taking measures that would actively help the war forward.
Тому вирішив теж допомогти. На фронті складно. Нам потрібні реби. Росіяни адаптуються дуже скоро. У них є китайські компоненти. Вони мають доступ до широкого спектру частот.
I sat at home and I, um, I sat at home and I watched for two years.
І те, що робилося сьогодні, не працює завтра. Ми повинні бути активнішими у захисті нашої техніки від росіян.
It took me a long time to actually get out there, and I was just sick of it.
Я зараз в роті ударних безпілотних авіакомплексів двадцять п'ятої бригади. А я ма-, е, старший інженер, я відповідаю за підтримку всіх наших позицій а, з технічної точки зору. А ми піклуємося за наш екіпаж, щоб вони могли ефективно викори-, використовувати дрони, а, щоб боротися проти ворожих систем РЕБу, щоб наші дрони обходили їх, і щоб ми могли ефективно працювати і зупиняти ворога.
Часто автівки, які приїжджають з-за кордону, треба ремонтувати. А волонтерська організація «Авто Янгол Коломия» не завжди має кошти на ремонт. Тому й закликає всіх донатити та допомагати коштами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».